Вітаю всіх на кухні D F D. Найвідоміша азіатська страва, яка прекрасно поєднує в собі гармонію індійських спецій і м'ясо птиці. Гостра, ароматна, пряна курка карі. І саме сьогодні ми її будемо з вами готувати. Буде гостро і буде гаряче, обіцяю. Приєднуйтесь. Спочатку пропоную приготувати бульйон. Я його в цій страві буду використовувати як додаткову рідину до курки, а також це буде насичення страви більшими смаками. Що б ви не готували, з бульйоном завжди буде краще. Я вам зараз лише е, розкажу, як готувати бульйон. В описі під відео буде повний рецепт бульйону. Якщо ж ви все-таки хочете подивитись, як саме його потрібно готувати, то тоді пропоную вам подивитися відео, де я готувала борщ. Першим ділом для нашої курки карі вам знадобиться літр фільтрованої води, куди ви кидаєте приблизно триста грам кісток курячих або індичих, або ж знову ж таки п'ятдесят на п'ятдесят. Далі опалюєте на вогні цибулинку, морквинку, кидаєте їх до кісток і додаєте буквально один е, лавровий лист. Коли це закипить, ставите маленький вогонь і хай собі тихенько булькає приблизно годинку-дві. Я ж готувати е, бульйон не буду, тому що він в мене є готовий. Він в мене розморожується на даний момент. Я доволі часто так роблю, е, варю велику каструлю бульйону. Після того, як він охолов, розливаю його по формах і закидаю в морозильну камеру. І якщо я щось там готую, де в складі є бульйон, у мене в будь-який момент є бульйон. Це економить багато часу. Готуватиму я на чотири порції. В описі під відео я залишу покроковий рецепт в грамах на ці чотири порції. Якщо ж вам потрібно більше, будь ласка, можете множити на два. Я вам дуже рекомендую спочатку підготувати всі інгредієнти, але ще, лише тоді починати смажити. Ми смажити все будемо на великому вогні, і в нас не буде часу на щось відволікатись. Курка карі дуже смачна страва. І я її готувала з усіх частин курки, іноді навіть не тільки з курки. Як на мене, найсмачніше це сіре м'ясо, тобто гомілка або стегно. Я ж сьогодні буду готувати з стегна. Ще, як варіант, ви можете готувати навіть з курячої грудинки. Смак буде також дуже насичений. Почнемо очищувати наші стегна, точніше курячі. Спочатку треба відділити кістки. Дивитесь, де є кістка, і відділяєте її ножем, обережно з пальцями. Є краще оброблені шматки м'яса, де отаких гострих кісток немає. Тепер будемо вирізати саму кістку.
Починаємо від верху і ведемо ножем вздовж самої кістки. Зараз тут розріжу. От бачите? Ось кістка. І так і відрізаємо акуратно. Так само з іншої сторони. Для того, щоб легко відділити кістку від м'яса, обов'язково ніж має бути гострим. Взагалі на кухні легше працювати з любими продуктами, коли у вас гострий ніж. Відрізали. Тепер пальчики під кістку і відриваєте обережно так м'ясо. Тепер берете ножем одну сторону раз і так само відділяємо іншу. Ось таке воно виходить. Пальчиками промацуєте, щоб не було кісточки ніде. Ось, наприклад, є маленька кісточка гостра. Ми її ось так обережно виріжемо. Все. Отак гарно. І те саме робимо з наступним шматком м'яса. І тепер прорізаємо м'ясо вздовж кістки. Розвертаємо на іншу сторону, відрізаємо. Тепер акуратно пальчиками під кісточку. О, вона відірвалась навіть з цієї сторони. І тепер тут вирізаємо. Якщо м'ясо якесь залишиться на кістці, то нічого страшного. Я вам рекомендую кістки не викидати, залишати їх на бульйон. Заховаєте в морозилку, і потім, коли треба буде, у вас будуть кістки, не треба їх шукати чи ще купувати. Стегно чи гомілку ви можете купити е, вже окремо від кісток, так би мовити, філе. Якщо ви не хочете розбирати його, то можете вдіяти так. Я завжди беру з кісткою, бо мені потрібно на бульйончик, щоб було. Я буду смажити на грилі. Нарізати поки м'ясо не буду, я цілими шматками буду на грилі його готувати. Якщо ж ви будете готувати на пательні, то тоді я вам рекомендую перед приготуванням його нарізати на кубики розміром приблизно десь три на три. Як я казала, кістки ховаємо до морозилки. Зазвичай я це роблю з індичими і з курячими. Телячі можна так купити без проблем. Але на телячих ми дуже рідко щось готуємо, бо там важчий бульйон. До морозилки.
Далі нарізаємо цибулю кубиками. Повторюсь на рахунок ножа. Він має бути гострим. Якщо ви нарізаєте цибулю і у вас течуть сльози з очей, це не означає, що треба там якось мочити ножа чи якось мити цибулю. Справа не в цьому. Справа в тому, що у вас, скоріш за все, тупий ніж. Якщо при розрізанні цибулини ніж не товче клітини цибулини, а їх розрізає, то тоді сік не буде довкола розбризкуватись і, відповідно, у вас не будуть йти сльози з очей. От це і весь є секрет сухих оченят. Тепер розігріваємо пательню і додаємо на неї олії. Будемо смажити цибулю. Олії не шкодуйте, наливайте побільше. Я вам тут скажу, чому так. Якщо ж ми е, олії дамо мало, цибуля е, почне сохнути і почне горіти. Для того, щоб вона вийшла соковита, золотиста і ароматна, треба побільше олії. Ми, коли її посмажимо, кинемо потім на сито, щоб вся олія стекла і наша страва не була жирною. Смажимо на великому вогні і не забуваємо перемішувати. Черга перцю. Традиційно курка карі – це гостра страва. І саме гострота розкриває її наповну. Без неї вона все одно дуже і дуже смачна, але все-таки не без цієї пікантності. Гострий перець чилі беремо обов'язково. Хіба що якщо ви не любите гостру страву або будете готувати для дітей, то тоді можете його не додавати. Але все ж таки у нас індійська страва, вона має бути гостра. Якщо е, вам не треба, щоб все було гостре, я вам рекомендую повністю приготувати цю страву, а перець потім додати окремо. Тобто візьмете якусь порцію, відділите і додасте туди перцю. В мене перець зелений, він ще буває червоний, як ви знаєте. І яку кількість вам на страву потрібно, тут вже, мабуть, як з сіллю, більш індивідуально. Він різний по гостроті. Зазвичай зелений перець, той, що мені попадався, він не дуже гострий. А от саме цього разу, що я купила, він дуже сильно гострий. Я буду давати лише два, хоча зазвичай на таку кількість м'яса е, я даю десь чотири, а то й п'ять. Але ви маєте розуміти, що це дуже індивідуально. Хтось любить більш гостро, хтось менше. Я дуже люблю гострі страви і легко переношу гостроту. Цю страву Ви маєте приготувати обов'язково. Ваша сім'я буде в захваті. І нагадую вам золоте правило. Коли ви працюєте з перцем чилі, обов'язково вдягаєте рукавички і після цього ні, не трогаєте нікого і нічого, окрім цього перцю, з цим ножем. Бо то буде значно гірше, ніж цибуля. Наступним етапом це буде подрібнення часничку. У мене два зубчики великих. Можете взяти трошки більше, трошки менше, на ваш особистий вибір. Чавимо його, якщо можете. Наскільки змогли, настільки розчавили. І тепер просто маємо його посікти на маленькі шматочки. Ось так. Пройшлися і тепер подрібнюєте. Він розчиниться у страві і не будуть шматки такі. Наша цибуля вже підсмажилась, вона вже готова. Тут олії небагато, але ж все-таки ми її злиємо, процідимо. Для цього беремо окремо ємність з ситом. Можна брати менше, якщо у вас є. Скидаємо сюди цибульку. Так. Тепер її тут трішки погортаємо, щоб лишнє стекло. Скільки у нас там стекло? Ну, як бачите, небагато. Але якщо ви випадково олії більше налили, чим мали, то вона стече і не буде заважати смаку страві. Все, що ми до цього готували, це була основа смаку до нашої страви. Перейдемо тепер до більш цікавих інгредієнтів, а саме перець. Я дуже люблю болгарський перець, особливо в цій страві, він їй дуже пасує. Я ось так його розріжу, щоб вийняти серцевину. Чистимо від серцевини і будемо нарізати на невеликі шматки, щоб далі його обсмажити. Шматки ось такі. Тепер трішки грибів. Їх потрібно зовсім небагато. У мене це буде чотири таких великих штучки. Багато їх чому не потрібно. Потрібно, щоб вони в страві е, поєднувалися з іншими інгредієнтами, і це була гарна композиція, щоб не виділявся грибний смак. Нарізаєте також на такі шматки.
Ви ще можете, окрім е, перцю та грибів, додати інші овочі, наприклад, спаржу, брокколі або інші взагалі гриби. Багато різних овочів можна додавати, це залежить від того, що ви полюбляєте. У мене це все, що буде з овочів, більше я додавати нічого не буду. І тепер можемо переходити до смаження м'яса. Окремо вам хочу розповісти на рахунок смаження овочів і смаження м'яса. Різниця між тим, як смажиться на грилі і на пательні, є. Це різниця і в часі, і в тому, яким чином воно підсмажується. Так як я смажу на грилі, повторюсь, <clears throat> я шкіру не знімала з м'яса. Чому? Оцей весь жир з-під шкіри, він витопиться в грилі, вона стане тоненькою, смачною і хрумсткою. Якщо ж ви наріжете разом е- зі шкіркою, то ваше м'ясо на пательні може бути дуже жирним. В неї багато жиру. Вам достатньо м'ясо лише, жиру лише з м'яса. Ще на рахунок смаження. Пательня обов'язково має бути дуже гаряча, щоб коли ви викинете м'ясо, воно одразу почало закриватись з усіх сторін і утворювалась скоринка хрумстка. Але якщо вона буде холодна, то почне м'ясо випускати сік, відповідно, воно почне варитись, а не смажитись. І на рахунок овочів. На грилі чим простіше такими шматками смажити, що просто їх виклав, закрив, вони собі обсмажились, і все прекрасно, все просто і чудово. На пательню я б вам рекомендувала б нарізати меншими шматками, це буде набагато зручніше смажити. Тепер черга смажити наше м'яско. У мене гриль вже розігрівся, гарно розігрівся. Додаємо олії, небагато, і викладаємо м'ясо. Смажимо на максимальній температурі п'ять хвилин. Ви ж, е, якщо готуєте на пательні, кидаєте з кубики м'яса на пательню, перегортаєте десь раз в дві-три хвилинки і смажите до золотистої скоринки на великому вогні обов'язково. І тепер перевернемо наше м'ясо. А, видно, яке соковите.
І ще пару хвилин. Знімаємо м'ясо. І тепер будемо викладати овочі. Також смажимо пару хвилин. Краса. Соковиті, рум'яні, прекрасний грибочок. М'ясо та овочі вже готові. Ті, хто готував на пательню, у вас вже навіть порізане, а я буду тільки нарізати. Спершу наріжемо м'ясо. Беремо нашу курочку, обережно, гаряча. Ви подивіться, яка шкіра в неї. Хрустка, тонка, немає ніякого жиру. Краса. На пательні можна такого досягти, але це дуже важко. Плюс ще жир всякий, тому я люблю гриль. Нарізаємо. Нарізаю я так само тими ж кубиками приблизно два на два, три на три. А яке соковите. Ви бачите, скільки тут соку, юшки. Це плюс гриля. Так само. Черга нарізати овочі. Який чудовий перчик. Він соковитий, м'який, краса. І грибочки. Це моя улюблена частина.
Я гриби люблю не менше, ніж деруни. Так само нарізаємо. Прекрасно. Тепер починаємо все збирати докупи. Для цього нам знадобиться або велика глибока пательня, або ліпше ось така каструлька. Кидаємо в кастрюлю вершкового масла небагато, додаємо часник і третину гострого перцю. Це все обсмажуємо до золотистості. Аромат прекрасний. Масло і часник. М-м-м. Додаємо сюди нашу смажену цибульку, додаємо м'ясо, болгарський перець та шампіньйони. Так, перемішуємо гарненько. І настала черга спецій. Можна поекспериментувати зі спеціями. Можна додавати горошок гірчиці, мускат, зіру, фенхель, що ви більше полюбляєте. Я ж буду додавати основну спецію, це карі, і також декілька для покращення смаку. Всього я буду додавати по пів чайної ложки кожної спеції. Пів чайної ложки коріандру меленого, пів чайної ложки копченої паприки, гострий червоний перець і карі. Додаємо солі. Як завжди, я солі буду спочатку небагато додавати, потім буду куштувати і, якщо ще потрібно, ще додам. Гарно перемішуємо. Додаємо бульйон. У мене ще він досі холодний, нічого, нагріється зараз. І додаємо вершки. Перемішуємо ще раз. Доводимо до кипіння. Після того, як закипить, ще варимо на маленькому вогні хвилин п'ятнадцять. І потім додаємо залишки гострого перцю. Після того дві хвилинки ще буквально потримайте на вогні і вимикайте, щоб воно настоїлось. Традиційний гарнір для курки карі – це, звісно ж, білий рис.
Проте, на мою думку, гарнір може бути не лише рисовий. Особисто я часто його замінюю на картоплю пюре або на мівіну, можливо, якісь макарони чи спагетті. Це дуже смачно. Я сьогодні на гарнір буду готувати картоплю пюре. Для цього вам потрібно її почистити. Я вже попередньо почистила. Далі нарізаємо на маленькі шматочки, щоб вона швидше зварилася. Кидаєте воду і варите хвилин двадцять. Будете пробувати, щоб вона була м'яка. Обов'язково не забудьте посолити. Після того, як вона звариться, злийте лишню воду, додайте вершкове масло та молока. Молоко можна замінити вершками, але не забувайте, вони більш жирніші, тому їх краще наливати менше. Переминаємо нашу картоплю, яка вже зварилась. Додаємо молока, додаємо масла. Чим більше масла, тим більше буде вершковий смак. Ну, тепер сервіруємо нашу красу. Картопелька. І тепер курочка. Бачите, за рахунок вершків тут жиру достатньо. Добре, що ми його зливали. Ну що ж, настав мій найулюбленіший момент. <laughs> Можна скуштувати. Так, захопимо все разом з перцем, з м'ясом, з грибочком, з картоплею. Гостро. І дуже-дуже смачно. Вершки з бульйоном дали смак всім овочам і м'ясу. Мега смачно. Обов'язково підсмажуйте овочі, підсмажуйте м'ясо, зливайте жир. Тут достатньо його з вершків. Смак неймовірний. Обов'язково приготуйте, скуштуйте, не пожалкуєте. І, як завжди, точний та покроковий рецепт ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а я з вами прощаюсь. До зустрічі!